У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості пройшов традиційний осінній вернісаж. Це так званий звітній концерт колективів відділу духовного та творчого розвитку «Джерела». Діти за виступами скучили і радіють можливості показати свої вміння на сцені перед глядачами, а ще тішаться змозі одягнути святковий український костюм.
Він мені дуже подобається, бо він український. І ще тут юбка і вишиванка.
Старшим дівчатам випала честь демонструвати старовинний закарпатський одяг. Це колекційне вбрання зразкового етнографічного музею «Світлиця», що діє у Падіюні.
У мене було плаття з фіолетовим фартушком. Мені дуже сподобалось це плаття. Вони дуже старовинні, такі одразу нагадується те, що було раніше, як раніше люди жили, які всі були прості, їм не треба було всяких цих мод.
Глядачі також мали змогу оцінити творчі роботи вихованців Падіюну, які оформили у тематичну виставку. Надихається картинами колег Анастасія.
Я дивилася на роботи своїх колег, мені дуже було цікаво на їхні стилі, як вони малюють. Тому я роздивлялася, як я можу взяти якісь їхні стилі, так намалювати якісь картини. Мені дуже сподобалася перша картина там була, вона була така квадратна вся. Це зовсім був якийсь новий для мене стиль. Я її дуже довго роздивлялася і думала, що можу так спробувати теж намалювати після того, як я свою картину намалюю.
Під час концерту діти грали на різних музичних інструментах, танцювали й співали. Закарпатську народну пісню «Ой на горі два дубки» виконує Михайло із Донецької області.
Ну, вона така легка, творча, і мені її хочеться співати так душею. Ой, на горі два дуби, два дуби, сидять на них голуби, голуби, а під дубом два хлопці, ще й два хлопці.
Опинившись через війну в Ужгороді, хлопець вирішив продовжити займатися вокалом і прийшов до палацу.
Влітку був кастинг, набір на вокальне заняття, і я прийшов на кастинг, і мене відібрали. За цей час я вже його покохав, він такий красивий. Дуже хочеться додому, але тут вже звик і відчуваю себе як удома.
Війна змусила покинути рідну домівку й улюблену роботу пані Наталію. Із собою із Запорізької області жінка забрала бандуру. Радіє можливості знову грати і популяризувати українську пісню.
Я Вирішила діткам пограти, поспівати, підняти настрій собі, бо коли ти даруєш настрій іншим добре, добро повертається тобі. Це якось так, по закону бумеранга. Дуже вдячна за творчий такий концерт, творчу зустріч. Дуже такі добрі, класні, світлі педагоги. Мені сподобалось насправді.
Концертів дітям не вистачає, кажуть у Падіюні. Однак тут роблять усе можливе, щоб кожна дитина змогла виступити на сцені і показати результат своєї роботи.
Ми так сумуємо за такими частими виступами, що діти дуже-дуже-дуже прагнуть виступати. І бажаючих просто надзвичайно багато. Ми хочемо, щоб наші діти любили довколишній світ, природу, любили нашу країну, любили народну пісню, любили взагалі гарно і працювати, і веселитися, щоб вони знали свої традиції і несли це далі в життя.
У кількох номерах задіяна Владислава, яка займається у різних гуртках в Падіюні.
У мене на цьому концерті дві ролі. Я і співаю, граю на тилинці, граю на піаніно. На тилинці. Це коли це в нас гурт, і ми і співаємо, і граємо на інструментах. А це народний інструмент. Це таке, як флейта, але там немає дірочок.
Під час виступу у Влади особливі відчуття.
У нас тепер війна, і я зразу відчуваю, що ми переможемо.